Всім доброго дня, раді вітати вас, канал Богдан та Микола. Продовжується медокачка. Медокачка грандіозна. Богдан Володимирович добрався вже до другого корпусу. І один в один от такі рамочки, як бачимо.
Сауна. Сауна просто неможлива. Фух. Розібрав ледве один корпус верхній. Це вже пішов другий корпус. Ну, просто бомба. Бомба, мед того року взагалі зачотний. От. Качали ми минулого тижня і ми вчора соняшник. Сьогодні качаємо гречку. Ось така ерунда. Рамки печатні. Втримати одною рукою неможливо.
Мед дозрівший.
Дозрівший. Печатний повністю. Взагалі клас. Клас. Вищий пілотаж. Ледве розібрав я той вулик.
Ага.
Нема місця. Ледве розібрав той вулик. З трудом. У нас була 300-й, він був, правда, наполовину, потім йшов 145-й повний. Це його 300-й повний і ще в гніздову не лізли. Зараз спробую залізти в гніздову і розібрати якось гніздо. Як мені вже вийде, не знаю. Ну якось так. Бомба, реально бомба.
Запахи словами не передати.
Цього року якось по меду дуже файно і дуже гарно. Не жаліємося. Минулий рік у нас був прольотний. Цей рік бомбезний. Не знаю, ще будемо качали, напевно, 2 тижні точно. Не встигаємо ніфіга. Порозбирали частину цього ряда. Це нам зайняло з 11 до тепер, так?
Так.
Ну, от таке. Добренько, всім гарного дня. Ми далі качати. Буде щось цікаве, будемо знімати, будемо показувати. До побачення.